Доброго дня! З вами Володимир Тимченко, і сьогодні дивимось квартиру, яка поділена на дві окремі кавалерки. Загальна площадь квартири була тридцять сім метрів і поділена на дві таких особних міні-кавалерки. Тут якраз зараз ідуть ремонтні роботи, вже закінчуються. Ось так виглядає це район кордон Влохи Охота, відносно недалеко до центра Варшави. Як бачимо, все замовлено, зроблено на вимір. Якщо йде мова про меблі кухонні, про шафи. Ось так виглядає ложенка. Привіт. Тобто для е, ціль, якщо є, е, здавати в оренду або як окрему кавалерку, таку міні, буде десь порядка сімнадцяти метрів квадратних, виходить, одна така міні-квартира, то або на короткотерміновий, або просто як здавати, то досить добрий варіант. От бачите, такі двері вставляють, е, і тут іде якраз вхід в другу таку міні-кавалерку, теж сторона світу така, як в тій кімнаті, так, на одну сторону. І ось так виглядає друга міні-кавалерка. Також, як я говорив, на вимір меблі кухонні і такі шафи. Ось, будь ласка, туалет, душова, валка. Це був я з вами. Ось так виглядає такий варіант. Тобто математику ми покажемо пізніше. Тобто такі варіанти на зараз теж досить актуальні, тому що ціни в новому будівництві на маленькі квартири тридцять-тридцять п'ять квадратних метрів дуже піднялись. І, відповідно, як один із варіантів для отримання більшої дохідності на вложений капітал є ось такий варіант. Купівля з розділенням на два окремих приміщення. Ну а тут така спільна частина. На цьому все. До нових зустрічей. З вами був Володимир Тимченко, G T ALLIANCE, Варшава.
And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lay on the bed.